Доброго дня, шановні колеги. Е, Радий вітати вас на засіданні нашої комісії. Е, До складу комісії з питань інфраструктури, виробничої інфраструктури, розвитку бізнесу, інвестицій та банківської справи входять дев'ять депутатів. На сьогоднішньому засіданні присутні п'ять. Офлайн Шукаль Беламбіца, онлайн Фізичі, Барна Іван Юрійович, Єва Якушева. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрим...
За, я за.
Рішення приймається. Шановні депутати, порядок денний засідання нашої комісії у вас є на руках. А чи будуть у когось якісь доповнення або зміни до порядку денного? Нема. Хто за те, щоб прийняти порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Проти?
Я за.
Проти? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. На сьогоднішнє наше засідання є три профільні питання. Питання перше. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства Закарпатський інформаційно-аналітичний центр Закарпатської обласної ради. Доповідає директор Пацкан Валентин Васильович. Будь ласка, де Валентин Васильович?
Добрий день.
Якщо можна, коротко, Валентин Васильович. Прошу.
І
Да. Ну, я так звітний, підзвітний нам. Будь ласка, Валентин Васильович.
пояснювальна записка до звіту про виконання фінансового плану комунального підприємства «ЗІАДЗОР». Дохідна частина фінансового плану Закарпатського інформаційно-аналітичного центру Закарпатської обласної ради за другий квартал двадцять п'ятого року складає вісімдесят п'ять тисяч гривень або виконано на сто відсотків. Дохід з місцевого бюджету за програмою підтримки програма підтримки фінансово-господарської діяльності комунального підприємства «ЗІАДЗОР» виконано в обсязі мільйон двісті сімдесят тисяч двісті вісімдесят дев'ять гривень або виконано на сто один відсоток, на сто один відсоток. Дохід з місцевого бюджету за цільовими програмами, а саме програми розбудови інформаційно-аналітичної системи Ситуаційний центр безпековий Закарпаття на двадцять другий — двадцять п'ятий роки виконано в обсязі шістсот вісімдесят шість тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять гривень або виконано на дев'яносто чотири відсотки. Витрати комунального підприємства за другий квартал двадцять п'ятого року становили заробітна плата вісімсот дев'яносто дві тисячі сто двадцять чотири гривні або сто відсотків від плану, нарахування на оплату праці сто дев'яносто три тисячі чотириста тринадцять гривень або дев'яносто вісім відсотків від плану. Предмети, матеріали, обладнання та інвентар закуплено В сумі на чотирнадцять тисяч сто шістдесят одну гривню або сімдесят відсотків від плану. Оплата послуг, крім комунальних, п'ятсот сім тисяч сімсот п'ятдесят п'ять гривень або дев'яносто шість відсотків від плану. Оплата комунальних послуг та енергоносіїв на суму двісті чотирнадцять тисяч тринадцять гривень або вісімдесят п'ять відсотків від плану. Інші поточні видатки сто сімдесят три тисячі двісті шістнадцять гривень або дев'яносто вісім відсотків від плану. Предмети, матеріали, обладнання та інвентар не виконано у зв'язку з тим, що деякі постачальники відмовились від укладання договорів про купівлю-продаж товарів через те, що оплата товару здійснюється в порядку черговості відповідно до постанови Кабінету міністрів України.
Шановні колеги, інформація завершена, але хотів би ще уточнити, що у, на засіданні нашої комісії присутній заступник голови обласної ради Василь Юрійович Дем'янчук, керуючий справами Гнатковський. А інформація завершена, у кого будуть які питання до інформуючого? Є питання?
Нема.
Алло? Нема?
Нема. Прийняти в цілому.
З даного питання нам необхідно прийняти рішення. Я пропозицію затвердити звіт. Хто за, прошу голосувати.
За. Барна за.
Я так за.
Дякую. П'ять за. Рішення прийнято. Переходимо до наступного. Дякуємо вам за інформацію.
Маленька правочка. Це був звіт за виконання фінансового плану за другий квартал.
Так. А ще?
На порядок денний сесії виноситься затвердження фінансового плану на двадцять шостий рік. Якщо дозволите, або керівник, або я коротко цифри назву, щоб ви розуміли, що на наступний рік, да, що вони планують, як зробити.
Будь ласка. Ні, я керівник, хай називає. Будь ласка.
У дві тисячі двадцять шостому році плануються наступні витрати.
Цифра.
Середньо, середньооблікова кількість штатних працівників п'ятнадцять осіб. На двадцять шостий рік середньомісячні витрати на оплату праці одного працівника складають двадцять сім тисяч шістсот сімдесят дві гривні. Дохідну частину фінансового плану розраховано на підставі прогнозуючих обсягів.
Є про затвердження.
Програма підтримки фінансово-господарської діяльності комунального підприємства складає п'ять мільйонів двісті сімдесят тисяч гривень. Програма розбудови інформаційно-аналітичної системи «Ситуаційний центр безпековий Закарпаття» складає чотири мільйони чотириста тисяч гривень. Дохід і виручка від реалізації продукції, товарів, послуг на двадцять шостий рік складає один мільйон сто двадцять шість тисяч п'ятсот гривень. Разом планується отримати загальну кількість доходів десять мільйонів сімсот дев'яносто шість тисяч п'ятсот гривень.
То програма, то план на двадцять шостий рік.
На двадцять шостий.
Значить, е, які питання будуть до інформуючого?
Нема.
Нема. А, ще хочу трошки інформації. До роботи нашої комісії приєднався Андрій Андрій Євстахович. Вітаємо, Андрій Євстахович.
Доброго дня.
А, значить, у нас із дев'яти членів комісії шість працює. Значить, які будуть питання до інформуючого щодо плану на двадцять шостий рік? Є пропозиція затвердити. Хто за?
За.
Барна за.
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 Проти, утримався. Значить, за Шукаль Галамбіца, Фізичі Барна, Якушева, Андріїв. Дякуємо за інформацію. Наступне питання порядку денного про поновлення директора Закарпатського обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Ужгород». Доповідає Гнатківський Володимир Володимирович. Я зразу вношу пропозицію дане питання винести на розгляд президії обласної ради і на сесію обласної ради. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Я за.
Барна за.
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 Значить, шість за. Проголосували Шукаль Галамбіца, Фізичі, Барна, Якушева, Андріїв. Переходимо до третього питання порядку денного. Про затвердження обласних програм та змін до них, прийнятих розпорядженням обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації за період з другого червня до двадцять дев'ятого серпня.
Є, є Тарас Михайлович.
Тарас Михайлович,
Прошу, Тарас Михайлович. Сюди, якщо.
що там сили? Інформує Триндяк Тарас Михайлович, директор департаменту економічного та регіонального розвитку О В А. Будь ласка, маєте слово.
Доброго дня. Стосовно програм, значить, ми як департамент просто зводимо всі програми змін, які відбувалися по всіх департаментах. Це за звітний цей період, відповідно, внесено змін до двадцяти трьох програм.
Юля.
Що стосується програми, скажімо, розвитку малого та середнього підприємництва, це стосується безпосередньо департаменту економічного та регіонального розвитку, то зміни стосувалися одного ще нового напрямку, який ми додали, це з метою стимулювання підприємств, які займаються експортом. Ми хочемо дати можливість часткового відшкодування коштів на видатки, пов'язані з участю в іноземних виставках. Тобто, якщо наше підприємство десь там приймає участь за кордоном на іноземній виставці по презентації, скажімо, свого, скажімо, продукту, то до п'ятдесяти тисяч гривень ми, скажімо, передбачаємо на одного учасника відшкодувати, скажімо, за участь в цій іноземній виставці. Ми чули такі запити в бізнесу, що це потрібно допомагати, сприяти і на діалог влади і бізнесу, тому вирішили, що цю програму внести цю зміну. Це що стосується нашої програми.
Дякуємо. Ще?
Ну, ці програми інші тут, в принципі, коментувати доцільно вже.
Може, може формат питань, відповідей, може, є депутатів.
Будь ласка.
А, інформація завершена. У кого будуть які запитання до інформуючого, може є, враховуючи, що тут Тарас Михайлович, може ще якісь питання, які би депутати хотіли почути, на, на питання, які би хотіли депутати почути відповідь до Тараса Михайловича. Є якісь запитання?
Немає.
Нема. Значить, е, дане питання нам необхідно прийняти рішення. Пропозиція затвердити зміни до програм обласної військової адміністрації. Хто за, прошу проголосувати.
Я за.
За.
Барна за.
Значить, шість за, Шукаль, Якуш, Шукаль, Якушева, Баламбіца, Фізичі, Барна і Андрій. Дякуємо вам гарно, Тарас Михайлович. Шановні колеги, члени комісії, профільні питання, які належать до нашої комісії, ми розглянули. Є пропозиція решту питань порядку денного.
Питання якісь.
Прошу.
Може, якісь конкретні питання цікаві?
А, є, а, є пропозиція перенести е, на розгляд профільних комісій, на президію обласної ради і на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Барна за.
Я, я за.
За.
За шість, Шукаль, Баламбіца, Фізич, Якушева, Барна і Андріїв. Шановні колеги-депутати, на засіданні присутній Василь Юрійович Дем'янчук. Василь Юрійович, може, ви маєте бажання щось сказати депутатам, бо може у депутатів будуть запитання до вас.
Ні, якщо є запитання, то ми, звичайно, готові відповісти. А всім дякуємо за роботу. Запрошуємо всіх на сесію, яка, ви знаєте, має відбутися у нас вісімнадцятого вересня. Ну, якщо є до нас якісь питання, то, звичайно, ми готові.
Є у когось запитання, наприклад, до,
Ми, ми вас любимо.
до Василя Юрійовича або до пана Гнатківського, може, є питання.
Дякую.
Дякуємо, нема.
Дякую вам.
А,
Дякуємо вам.
шановні колеги, порядок денний нашого засідання вичерпаний. Чи є у когось якісь зауваження щодо ведення?
Нема.
Нема? Тоді всім гарно дякую за участь у роботі нашої комісії.
Нема.
Всім гарного, гарного настрою, гарного дня, всім нам переможного миру. До зустрічі на сесії. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Героям слава.